Харків, НТН.
На Закарпатті селяни бунтують проти агресивних ромів. Ті днями побили вікна в одному з будинків, а ще закидали камінням чоловіка та навіть пасажирський автобус. Люди бояться ходити поряд із табором і кажуть, що поліція ніяк не реагує на їхні звернення. Саме тому люди вдалися до кардинальних дій. Євген Соломін продовжить.
Ця річка і цей місток розділяє одне село на дві половини. В одній проживає ромське населення, в іншій – неромське. І сьогодні одна частина села повстала проти іншої. Розгнівані селяни зібралися на межі двох сіл – Домбоків і Червеньового. Терпець урвався. Пан Іван вийшов перекривати дорогу, бо йому місцеві роми помстилися найбільше. Побили сина. А до цього дідові розтрощили вікна в будинку. Все через те, що старий зробив зауваження ромам, щоб поводилися пристойно.
Бавляться, беруть таке каміння і на другий поверх, і ще і внизу, в нижнє вікно таке матове то.
Побили.
Ну.
Вціліли частково лише вікна на першому поверсі дідової хати, на другому – жодного. Чоловік із сумом дивиться на це.
Скло міняти, скло побито повністю.
Пан Степан – власник пасажирського автопарку. Його автобуси їздять у ці села. Сьогодні вночі роми закидали транспорт палицями та камінням.
Люди бояться йти на роботу.
У когось роми крадуть городину, металеві домашні речі, в когось їхні коні повитоптували врожай. Тож люди, аби звернути увагу правоохоронців, і вийшли перекривати дорогу між селами Домбоки, Червеньове.
Ну та кулько можеш цьому терпіти? Ходимо, жалуємося. Я розумію, що великої не можеш зробити, але якусь профілактику, роботу можеш. Ми не маємо ніч проти, най живуть. Вони люди такі, як і ми. Но най мають якийсь порядок у таборі.
У сільській раді лише розводять руками, кажуть, нічого не можуть зробити і кивають у бік поліції.
Там рядом монастир є, вони залізли в монастир і вирізали трубу газову. Що ми можемо зробити, скажіть мені, як місцева влада? Да, ми ся звернули, у нас є мільйон звернень на міліцію. Мільйон звернень. Ну і що з того?
Нині поліція лише відправила в село додаткові наряди, аби підтримувати хоч якийсь порядок.
За один день ми цю проблему не вирішимо, але поступово, поступово будемо впливати.
Тим часом переговори з повсталими селянами тривали більше години, і полісмени вмовили людей не перекривати дорогу. Правоохоронці пообіцяли провести профілактичну бесіду з ромами. Селяни кажуть, що чекатимуть ще тиждень. Якщо погроми не припиняться, діятимуть ще радикальніше. Євген Соломін, Олексій Лабунець, Закарпаття, НТН.